Хочеш почати дві тисячі двадцять шостий рік з реальної англійської, а не з тисяча дев'ятсот двадцять п'ять триста шістдесят п'ятої спроби? Ось покроковий план, який реально працює. Дивись це відео до кінця, ділись з друзями, коментуй. Let's go! Перше. Визнач свою точку А та рівень точно. Тому що від цього ми будемо відштовхуватися, на якому етапі ти зараз, де зараз ти перебуваєш у вивченні англійської мови, чи ти вже знаєш базу, чи тобі потрібно вивчити з бази і зробити дуже міцний фундамент. Тому що на фундаменті все базується, якщо не буде фундаменту або він буде слабкий, навіть якщо ти вивчиш англійську, е, і будеш знати дуже багато слів, а не будеш знати їх граматично правильно пов'язати, це буде дуже сумно, тому що витратиш дуже багато часу даремно. Тому починай краще з легких, правильних слів, які ти зможеш приміняти вже в сьогоднішньому дні, і те, з чого будується взагалі англійська мова. Фонетика, граматика, саме легке читання, це все, що здається тобі зараз легким, воно насправді дуже-дуже цінне у вивченні. А ще чекаю тебе на діагностичну безкоштовну консультацію особисто до мене, де ми розберемо, який в тебе поточний рівень, з чого тобі потрібно почати та в якому напрямку рухатися у вивченні англійської мови. Тому пиши на сторіночку менеджера та дізнавайся всі деталі. Друге – це основні три навички та мінімалізм. Ти вчиш говоріння, слухання та словниковий запас. І тримаєш один-два ресурси, а не десять хаотично, щоб ти просто міг бути сконцентрований, що тобі потрібно вчити. І краще якась одна книжка, один додаток, ніж сто п'ятдесят додатків, і ти не знаєш, у якому на якій темі закінчив, і з якого почати завтра вивчення англійської мови. Крок три. Розклад, який не вбиває мотивацію. Якщо ти скажеш собі, що я хочу вивчити англійську мову і буду її вчити по п'ять-шість годин на день, я тебе готова розчарувати, що такого не станеться, тому що це дуже велика кількість часу, мозок наш втомлюється і він не сприйме абсолютно всю ту інформацію, яку б ти хотів йому дати. Тому краще двадцять-тридцять хвилин щоденно приділяти часу для вивчення англійської мови. Тим самим в тебе не впаде мотивація, ти будеш бачити реальний прогрес вже через два-чотири тижні і будеш розуміти, що цей шлях найкращий у вивченні іноземної мови. Четвертий крок – це прогрес. Потрібно зрозуміти, що робити самоаналіз – це є найкраще у будь-якій справі, в будь-якій сфері, тому що коли ти робиш самоаналіз, ти розумієш, що щось, можливо, хромає, щось потрібно підтягнути, десь прикласти ще більше зусиль, десь приділити ще більше часу, виділити додатково і побачити вже повний класний результат. Тому, якщо будеш робити самоаналіз, а краще його робити хоча б один раз у два тижні, Ти зрозумієш, на що потрібно краще і більше звертати увагу у вивченні англійської мови. Тому саме мої студенти не втрачають мотивації, бо щотижня в них є мотиваційні сесії особисто зі мною, де я їм не даю зійти з цього шляху у вивченні англійської мови. Якщо ти хочеш вивчати англійську так само, пиши на сторіночку менеджера та дізнавайся всі деталі. У мене набір на навчання відбувається тільки чотири рази на рік. Це є на зимовий потік, на весняний, літній та осінній. Тому, якщо ти хочеш встигнути приєднатися до зимового потоку, рекомендую тобі писати вже, бо місць залишилося зовсім мало. П'яте – ком'юніті та підтримка. Це найкраще, що є. Коли ми обираємо вивчати мову ще з кимось, ми не здаємося, мотивація в нас тоді точно не впаде, тому що ми бачимо, що в когось з'являється ще більший результат, і ми хочемо не відставати, тому ми навпаки наздоганяємо, ще більше прикладаємо своїх зусиль. Саме мотивацію та підтримку можна знайти у моєму безкоштовному телеграм-каналі. Приєднуйся, там безліч багато ресурсів, де я записую безкоштовно подкасти для вивчення, що краще е, брати для вивчення англійської мови, різні книги, канали, плани, безкоштовні ефіри. Тому, якщо ти ще не підписана, рекомендую тобі вже підписатися. А ще підписуйся на мій інстаграм та мій тікток. Буду рада дружити та вивчати англійську разом з тобою.